Закрытие театрального сезона. Юбилейный 90-й сезон Одесский украинский театр закрыл с особым размахом и представил зрителям спектакль «Сорочинская ярмарка». Но это не значит, что театр работать не будет. Более того, он делает одесситам и жителям области подарок – бесплатные билеты на постановки. Жители области даже обещают бесплатно доставить до театра и обратно. Кроме того, театр уже начал подготовку к 90-летию со дня своего рождения. Подробнее Мирослава Сельчук.
Саме виставою «Сорочинський ярмарок», яку створив заслужений діяч мистецтва України Костянтин Пивоваров, український театр закриває свій 90-й сезон. За цей період на сцені театру було зіграно чимало спектаклів, як із класичного репертуару, так і декілька зовсім нових постановок.
Випустили не дуже багато вистав, всього тільки дві. Але, ви знаєте, ми намагаємось жити за таким, як сказати, розпорядком чи що. Ну, є такий вираз, що лев народжує дитину одну, але зате льва. І тому ми вирішили грати, ну, випускати не дуже багато вистав, але якісних. Тому так у нас в цьому сезоні з'явились дві вистави. Це «Шинкарка» за п'єсою Кшивошевського на великій сцені, де грає майже весь колектив театру, і експериментальна вистава, яку створив молодий режисер Іван Уривський з міста Києва «Тіні забутих предків», де глядач у нас знаходиться на сцені. Дві вистави. Багато це чи мало? Я думаю, що краще робити мало, але щоб це було якісно.
Завершення театрального сезону далеко не означає, що театр закриває двері для відвідувачів. Навіть більше, завтра розпочинається театральний тиждень, в рамках якого на сцені будуть зіграні безкоштовні вистави для жителів області та міста. Якщо раніше колектив театру щороку виїжджав в села та містечка області і представляв там свої кращі вистави, то цього року все навпаки. Жителів області обіцяють безкоштовно привезти в Одесу і назад та надати можливість долучитися до мистецтва. Для одеситів же квитки можна придбати безкоштовно у касі театру. Спектаклі будуть проходити з 30 червня по 8 липня о 14 годині.
Во-первых, это днем будет. Они увидят Одессу. Они смогут увидеть спектакли наши. У нас будет 6 спектаклей показано, наших лучших. Сорочинский ярмарок, и «Место моего дитинства», и «Сватання Гончарівці», и «Запорожец за Дунаем». Ну, в общем, вот. И потом они смогут посмотреть Одессу, потому что поздно возвращаться, естественно, дальние районы. И нас это радует, потому что это будет каждый день где-то около 500-600 человек, чего нам Когда мы выезжаем в район, ну 100, 120, ну 200 собираются клубы там маленькие. Остальную часть билетов они высказали пожелание раздать одесситам, гостям Одессы. Вот, и поэтому это все бесплатно. Вот. И это, безусловно, сегодня, ну, вы понимаете, как это все здорово, и нас это очень радует, и будут полные залы, и это очень приятно.
На жаль, за словами директора театру Валентини Прокопенко, аншлаги в українському театрі – велика рідкість. Востаннє повний зал зібрала прем'єра спектаклю «Сорочинський ярмарок». Тим не менше, свій глядач тут є. Керівництво театру завжди має змогу представити якісні та цікаві постановки, під час яких актори бережно та вміло грають душею глядача і цим самим заманюють повернутися сюди знову і знову.
Аншлагами я не могу порадовать, но мы в сложном городе работаем, украинскому театру очень сложно выживать в русскоязычном городе, но мы надеемся, что сейчас вот обстановка, может быть, изменится, и мы привлечем все-таки людей, которые любят Украину и украинскую мову, и поймут, что этот театр достоин, чтобы в него ходили.
Український театр сьогодні – це місце, де живе та розвивається українська культура і народжуються нові ідеї. Місце, де кожен може знайти свій душевний спокій. Відкриття нового театрального сезону в українському театрі відбудеться в кінці вересня цього року. А вже в листопаді очікується грандіозна подія в театральному житті Одеси та України в цілому. Одеському українському театру імені Василька виповниться 90 років від дня народження. Глядачам обіцяють відсвяткувати річницю на високому рівні.